Привіт! У нас рубрика «Мотиваційні історії успіху від наших випускників». Мене звати Юлія Грищенко, я керівник відділу навчання в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях Кирило, випускник фулстеку 60. Привіт!
Привіт.
Кирило, розкажи трішки про себе, в якій компанії ти зараз працюєш і на якій позиції.
Влаштувався десь тиждень тому в освітній центр AP Education у Львові і працюю там frontend web developer.
Супер, клас! Давай з тобою поговоримо, чому IT, як ти взагалі потрапив до IT, чому обрав компанію GoIT?
В IT я потрапив, якщо чесно, не плануючи цього.
Угу.
Я все життя своє десь був дотичний до комп'ютерів, до IT, до якогось SMM, до медійки. А от самі коди я майже ніколи не використовував. Лише після школи я перший універ, який я пішов, він був по спеціальності автоматизовані процеси. І там ми вчили якісь коди, C++, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Але це в мене не пішло так одразу, і я відрахувався з того університету, і десь 8 років, мабуть, після цього не мав ніякої дотичності до кодів взагалі. Якби не війна, я б, напевно, і не змінив би напрям. До цього, до переходу в IT, я працював project менеджером в PR-сфері і пройшов там такий довгий шлях з моніторингу та аналітики до project менеджера цих проєктів.
Угу.
Іноді займався одночасно трьома проєктами. Два з них були по репутаційній сфері, і один з них був досить такий незвичний для піару. Це було тестування веб-порталу. Якщо я правильно пам'ятаю термінологію, це було black box тестування.
Угу.
Тобто тестування зі сторони юзера, без дотичності до кодів.
А як ти знайшов курси GoIT? Чому ти вирішив? Ти кажеш, під час війни. Якби не війна, я б, напевно, що на курси не пішов. Що спровокувало щось?
Мені друг, який теж втратив роботу через війну, він мені закинув посилання на марафон GoIT, якраз по позиції full stack, і там було завданнячко заверстати собі резюме.
Угу.
І от цей тиждень пройшов він успішно, мені моє резюме дуже сподобалось.
Так. Угу.
Я, до речі, до сих пір знаходжу в ньому помилки.
Що було складного, який блок, етап, можливо, для тебе видався найбільш складним?
В принципі, воно все дуже, дуже добре, дуже добре пояснено у конспекті, є ціла купа матеріалів, щоб студент розібрався. Прям дуже багато і вистачає для того, що вимагається у домашках.
Угу.
І Є підтримка зі сторони менторів, особливо нам допомогли blended заняття. Саме найскладніше було це терпіти ці рокети, ці блекаути, вони по крові попили знаки.
Давай з тобою якраз поговоримо про важливість soft skill ів. Важливість soft skill ів під час курсу, коли працевлаштовуєшся в роботі, які це soft skill и, які необхідно мати для того, щоб була успішна робота в компанії і успішне працевлаштування.
На курсах саме головне, і не тільки на курсах, і ще й подалі буде дуже важливим, це пунктуальність. Є дедлайн домашок, він досить демократичний, але якщо ти вписуєшся в цей дедлайн, ти ставиш собі якісь рамки, ти їх виконуєш, ти отримуєш за це не лише там похвалу і декілька балів у рівень користувача, а ще й розуміння, що ти можеш, що ти вкладаєшся, що ти здатен. Також робота в команді. Робота в команді, оці заняття, які ми імпровізували, це було дуже круто. Так, вони займали час, але воно окупалося. Ми розбирали якісь нові методи, ми лізли туди, куди нам навіть не по конспекту не було у нас ніяких цих вказівок. Шукали якісь інші способи для того, щоб реалізувати якусь фічу і таке інше. Ще про працевлаштування. Я вважаю, є дуже багато якихось таких не дуже надійних порад стосовно того, що можна прибріхувати. Ні в якому разі. Чесність, вона цінується дуже, відвертість, орієнтованість на результат. Тобто я може і не знаю, але я буду пробувати, я буду робити, я буду давати якийсь результат.
Орієнтація на результат.
Навіть якщо таска поки що не йде, не треба замовчувати її до того, як вона буде повністю готова. От є моя робота, от я вже виконав її частину, от дивіться. От ці мої питання, які в мене виникли під час цієї роботи.
Коли ти почав шукати роботу, коли ти почав ці пошуки, як це розпочалося, чи вів ти таблицю своїх вакансій, куди ти подаєшся, які ти розглядаєш, чи ні? Як це було?
Таблицю, якщо чесно, я не вів. Десь було, мабуть, 100 резюме я розіслав, на кожне писав мотиваційний лист, такий гарний, файний. Але було дуже, дуже так обідно, коли на нього не відповідали взагалі. Тобто так, це реалії, з цим нічого не зробиш, особливо в наш час, коли відгуків дуже багато, і коли, ну, всі відгуки просто не передивляться, а Підходящий кандидат вже може знайтися. Шукати я почав ще після війни, ще навіть не ходив на курси, ще тільки-тільки початок був. Я там якісь матеріали почитав і подумав, а чому б ні, давайте я десь на наглості, десь заїду. Ну, на наглості не вийшло.
<laughs>
Так, мене зрізали дуже швиденько. Навіть рекрутери так вищелкнули мене. Тому ось саме тому я не раджу не прибріхувати, нічого такого.
Угу.
Тому що це видно одразу.
Відразу, так. Добре, тобто які етапи ти проходив? Ти почав шукати. Далі, на якому блоці? На блоці React чи на блоці Node.js тобі потрапила та вакансія, так, в тій компанії, в якій ти зараз працюєш?
А вона, якщо чесно, мені не потрапила, мене знайшли в LinkedIn. LinkedIn – це, до речі, дуже, дуже цікава штука виявилось.
Угу. Супер.
Я його недооцінював дуже, дуже довго, але ось маєш. Мене просто знайшли самі, тому що по консультаціям, по рекомендаціям нашого кар'єрного сервісу я його зробив добренько, там все розписав, як полагається, як належно.
Угу. Угу.
І мене просто знайшли і сказали: "Хочеш працювати?" Я кажу: "Да, чому б ні?"
Клас.
Саме першим етапом була співбесіда з CEO, безпосередньо керівником мого відділу.
Угу.
Ось чому я кажу, що співбесіда з CEO – це найважливіший етап, тому що це людина, яка тебе вже розглядає як частину команди, і в тебе є от такий останній шанс покращити враження про себе, чи навпаки зіпсувати, але в мене не вийшло зіпсувати.
Клас. І давай останнє питання, з тобою поговоримо про поради. Які поради ти можеш надати студентам, які зараз навчаються? Що б ти сказав собі, коли ти лише познайомився з ІТ і розпочинав цей шлях?
Не чекати. Бо найкраще, що я зробив, це я почав працювати. Я почав шукати роботу.
Угу.
Я почав розбиратись в чомусь. Якщо ти сидиш і думаєш, що в тебе недостатньо знань по JavaScript, їх ніколи не буде достатньо.
Супер.
В перший же день тебе озадачать такою таскою, що ти її ніколи не бачив, ніякий Codewars тобі цьому не навчить, ні, от, ніякі курси тобі про це не розкажуть. Ну, може, десь розкажуть, може, десь якийсь буде дотичний кейс, але все одно ти будеш гуглити якогось індуса.
Угу. Дякую тобі за інтерв'ю, друзі. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, можливо, задавайте запитання Кирилу, якщо вони у вас є, або якщо вам сподобалася дана історія успіху, залишайте класні коментарі і до зустрічі в наступних випусках.